Доброго дня усім! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю приїхала свіжа поставка японських міні-тракторів. І ви якраз попали на вигрузку. Перший тракторець, який будемо зараз вигружати, це Kubota GL21. Трьохциліндровий трактор, 21 кінська сила, в комплектації реверс, оберт на місці і напівгідравлічна коробка передач. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому 7700 умовних одиниць. Так, спускаємо його на майданчик. В комплекті з козирьком. Вигружаємо наступний тракторець Kubota B52. Тут у нас буде 14 кінських сил. Японська резина ззаду, японська резина спереду. З боковим гідроциліндром дана модель буде коштувати 5100 умовних одиниць. Наступний варіант виїжджає Kubota GB 110, двохциліндровий трактор 10 кінських сил. Японська резина ззаду, японська спереду, гарні ножі на фрезі. Вартість такої моделі буде 5100. Наступна модель Kubota GL 201. Це вже останній тракторець серії GL по роках. Кінець 90-х, 21 кінська сила. Бачимо, передня резина нова, задня японська, є козирьок, реверс, 5 швидкостей на вал відбору і механічна коробка передач. Вартість такої моделі 7700 умовних одиниць. Наступний тракторець на вигрузці Kubota L1 185. Бачимо, що він повністю на японській резині, яка в дуже гарному стані. 18 сил з реверсом, з козирьком. Є рычаг оберту на місці, 16 передач вперед і 16 передач назад. Бачимо стан сидіння. Невеличкий поріг. Ну, стан в нього дуже і дуже гарний. По ціні 6500 умовних одиниць. Наступний виїжджає у нас Kubota GL 19. Це трактор довгої бази, трьохциліндровий, 19 сил. Дана модель повністю на новій резині, в комплектації має оберт на місці і боковий гідроциліндр. Рідне сидіння, рівна підлога. В цілому досить гарний стан. Вартість такої моделі 7200 умовних одиниць. Наступний тракторець виїжджає Kubota Bultra P115, трьохциліндровий, 15 сил. Бачимо, що гарна японська резина в нього.
Дуже гарний стан кузова в рідній фарбі, з рідним от гарний стан сидіння. 349 мотогодин всього, навіть резиновий полік не затертий. І така модель буде коштувати 4800 умовних одиниць. Так, будемо спускати наступний тракторець. Це у нас Kubota GL 25, 25 кінських сил. Реверс, підсилювач, механічна коробка передач. Передня резина нова, задня японська. Бачимо на фрезу 5 швидкостей. Він в рідній фарбі, гарно збережений, рівна підлога. Ззаді трьохточка і швидкозйом. Вартість такої моделі 9000 умовних одиниць. Так, ну що ж, усі фрези вже вигрузили. Усі тракторці тепер на майданчику у нас у Вінниці. Давайте покажу, як вони тут всі виглядають. Залишилось укомплектувати їх ґрунтофрезами. До речі, є вже перші клієнти на майданчику. І будемо виставляти їх усі на сайт. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність і заїжджайте на тест-драйв. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!